Тепер я заговорю про комловшськый діалект русинського языка у зеркалі изглядовань, научных изглядовань. Кожний місяць у світі перестає існувати два языка, або два діалекта, на котрих бесідують рецензенти корінних народів, а з ними обичаї, традиції, культури. Культура. У два тисячі сьомому році ООН прийняла Декларацію про права корінних народів, а також признала право корінних народів возрождати і розвивати свій язик. За даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли був об'явлений міжнар... котрий був об'явлений Міжнародним роком язиків корінних народів, ушиткого сохранилося лим чотири тисячі язиків, на котрих бесідує лим шість процентів населення світа. Із смертю язиків корінні народи втрачають значну часть свого, своєї ідентіти. Сися проблема є дуже актуальною про русинів і гостро ся тиче русинського язика, точніше деяких варіантів русинського язика, а також локальних русинських діалектів. Днесь на такій стадії вимирання стоїть комловшськый діалект русинського язика. Село Комловшка лежить у сіверно-виходній части Мадярщини у комітаті Боршод-Обуйд-Земплін у десяти кілометрах від, на сіверо-запад від вароша Шарошпоток. За одними даними, перві спомини за Комловшку зафіксовані у документах тисяча триста дев'яносто п'ятого року. А за другими, іспершу се село упоминається у документах тисяча чотириста четвертого року. У разних джерелах мож стрітити вшелиякі варіанти назви села. Комлуш, Комлуш Телек, Комлуш аліас Сент Анна Асонь фалва, Комлуш аліас Сент Анна Фалва, Сент Анна Фалва, Комлушко, кирилку Комлушка і у тисяча сімсот, у тисяча сімсот сімдесят третьому році по-мадярськи, як низька називається, Комлушко. Вшиткі сісі назви Комлуш, Комлуш-Телек, Комлушка і Оронюш Комлушко восходять від мадярському слову комло, що означає хмель. Кить виходити із назви села, основателями Комловшки були мадяри, котрі ся поселили туй у подошві гори, на котрій тогди стояв замок Шоймош, котрий розорили у первій половині п'ятнадцятого рока.
Діла обозначення свого села, окрем власної назви, комловчани хоснують іще слово «валал», е, по-мадярськи теж було «валал», што означає теж село авадь обистя. Айбо єдно обистя у Комловшці доднесь має назву, назву Више село. І се говорить про то, уж подля обозначення села первоначально хоснувалося слово «село» і лим пізніше витіснилося словом «валал». Слово «валал» у писемних пам'ятках лемківських діалектів мож стрітити із тисяча шістсот дев'яносто п'ятого рока, а то значить, уж часть предків наших днешніх обивателів села, е, котра хоснувала слово «село», мала появитися туй да за декілька десятків сперед тисяча шістсот дев'яносто п'ятого рока. Што ся тиче язикової приналежності обивателів Комловшки, то у єдних джерелах вона ся рахує мадярським селом, у других словацьким, а у третіх русинських. Існують і такі джерела, за котрими Комловшка є змішаним селом, а також існують і такі джерела, у котрих се говорить за Комловшку ги за українське село. У научній літературі перві спомини за Комловшку мож стрітити у роботах по етнографії Угорської Руси. На зачатку двадцятого століття виходить у світ шор ізглядувань і етнографічних карт, у котрих замірковується спор про то, уж який, яким ся являє село Комловшка – руським, то єсть русинським, словацьким чи мадярським. Май детальніше і все вимальовується у роботі знамого славіста е, Алексея Петрова «Предки Угорской Руси в тысяча семьсот семьдесят третьем году по официальным данным. Исследования и карты». Сися робота з'явила у тисяча дев'ятсот одинадцятому році і у упорядненні котрої приймав участя також і Гіадор Стрипський. У сій монографії учений спирається на роботи Томашівського, Ставровського, Корабинського і на рукопис лексикона населених міст Королевства Угрії за тисяча сімсот сімдесят другий рік. Петров зазначає, уж вопрос про Комловшку зовсім незрозумілий. По офіціальному списованню у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році вона була руською, то єсть русинською, у тисяча вісімсот вісімдесятому році словацькою, у тисяча дев'ятсот дев'яностому руською, то єсть русинською, і у тисяча дев'ятсотому році переважно мадярською. У середині дев'ятнадцятого століття появляються перві лінгвістичні роботи по діалектології, у котрих йдеться за язик комловшки. Майпервий, хоч і доста малий матеріал, опублікував словацький учений Йожеф Штольц у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на основі записів, котрі позбирав у Комловшці Рудольф Жатко.
У роботі під назвою «Наречія трьох словенських островів у Мадярську» приведено п'ятдесят дев'ять висловлювань і слов. Айбо у сій роботі за Комловшку вже ся говорить не як за русинськоє, вадь словацькоє ци мадярськоє село, а як за українськоє село. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на поручення Інститута язикознання Мадярської академії наук знамий мадярський учений-славіст русинського происходження Еміл Балецький зачав ізглядувати язик села Комловшка. Сперед тим, як розказати вам про його діалектичні експедиції і наробок, котрий він нам лишив, хотіла би зазначити, що у своїх роботах Балецький по знамим нам причинам, на, за котрі тепер не будемо бесідувати і говорити, язик Комловшки називать українським діалектом. Наісто він знав, лем не міг назвати комловшський діалект русинським. Збиранням діалектичного матеріалу і ізученням архіва парохії Комловшки він займався два роки, від тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. За сей час, а то вісімдесят днів, він провів чотири лінгвістичні експедиції. Інтересантно, як він описує свою польову роботу. Перві дні він нич не записував, а лим прислуховувався ід говору комловчан, аби получити представління про їх язик і у деякій мірі войти у нього, почути його систему. У сей час він збирав інформацію за село, котру йому давали члени родини селянина Андраша Кіша, у котрого Балецький жив у час свого перебування у Комловшці. І спершу, спершу комловчани говорили з ним вадь по-мадярськи, вадь по-гутянськи, це єдин із виходнословацьких діалектів. Лим пізніше, коли Балецький усвоїв говор села і свободно бесідував на ньому, комловчани стали бесідувати з ним на родному комловському русинському діалекті. У той час у Комловшці обитувало коло вісімсот русинів. Главними його інформантами, а їх було е, більше шістнадцять, е, були корінні комловчани, старі люди, молодеж і діти. Із зглядування Балецького дознались ми, уж до кінця дев'ятнадцятого століття ушколованя у школі велося на мадярському і на русинському язику. Послі лим на мадярському, хоча й декілька годин на тиждень уділялося і ізучення словацького язика. У п'ятдесяті роки прошлого століття, кить нарахувати декілька римо-католицьких родин і одну реформатську, у Комловшці обитували главним кіпом греко-католики. До тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року богослужіння велося по церковнослов'янській, а пак зачалося вести по-мадярськи.
Паралельно із збиранням діалектичного матеріала Балецький занимався ізглядуванням архіва парохії, де однайшов її історію, метрику від тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, а також составлений на латинському язику у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році інвентар церкви. На основі інвентаря Балецькому удалося уточнити назви деяких обисть, а то за церквом, при Майри і Баганичу вверх. Що ся тиче збирання діалектичного матеріалу, то Балецький старався зостат-, зобрати матеріал такого обсяга і содержання, на основі котрого мож було би дати монографічний опис комловшського говора. Він записував не лише зв'язну бесіду, повідки, спомини, айбо й окремі вирази і слова. Причому такі вирази, окремі вирази і слова він часто записував із бесід тогди, коли комловчани бесідували між собою і не знали, уж він їх чує і записує, що він гово-, що вони говорять. За два роки він позбирав чотири крутих повідок про заснованя села, сім повідок про всілякі события, котрі були у селі, дев'ять авто-, автобіографій і споменів, опис спалення вугля і опис гашення вапна, одинадцять описів народних обичаїв, вісім описів діточих бавок, дев'ятнадцять повідок, зв'язаних з шилиякими бабонами, одинадцять гаданок, сім приказок і пригварьок, одну байку, одинадцять казок, сорок дві спі-, співанки і вшелиякі уривки із діточих віршів, коляди, опис свадьби, повідки про те, як жили комловчани у старі часи. Деякі е, записи Балецький робив на магнітофон. Вшиткого він записав сто тридцять два діалектичних текста, коло ста топонічних назв і, і декілька сот слов і виразів, котрі ся не зустрічають у записаних текстах. Результати своїх бадань він опублікував у шорі научних статей о языковой принадлежности и заселении села Комловшки в Венгрии в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, «Венгерские заимствования в лемковском говоре села Комловшка в Венгрии» у п'ятдесят восьмому році, «Діалектні записи із Комловшки у вісімдесятому році. У своїх научних статтях він описав триста сімдесят дві лексичних мадяризма, у тому числі путь їх проникнення у комловшський діалект. Вшиткого він позбирав три тисячі лексичних єдиниць. Балецький планував составити діалектний словар Комловшки, айбо довести до завершення свою роботу йому не подарилося. Судьба рукописа діалектного словаря невідома.
Послі смерті Балецького перебігом сорок років ізглядованням е, е, комловшського діалекта вийшло з, вийшло з поля позора мадярських учених. Ізглядованням комловшського русинського говору продовжав займатися мадярський славіст Гергей Бенедек аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Свою е, діалектну експедицію він вів до дві тисячі чотирнадцятого року. У Комловшці він про, е, проводив доста много часу, лишався там на один, а деколи й на два тижні. Навщивляв Комловшку у різні пори року. За сей час, а то цілих двадцять років, він подружився із комловчанами. Після закінчення научної роботи він часто навщивляв Комловшку. Многі комловчани стали для нього не просто цімборами, а й родними. Таким кіпом двадцять п'ять років свого живота він посвятив Комловшці, її обивателям і язику. Кить у часи зглядувань Балецького у Комловшці обитувало вісімсот душ, то на момент зачатка ізглядувань Гергея Бенедека населення Комловшки у два рази ся зменшило і мало уже лим чотириста душ. Інформантами Гергея Бенедека главним кіпом були старі люди, шістдесят-дев'яносторічні люди. Їх було майже тридцять. Свою діалектичну експедицію він зачав з розробки вопросника діла визвідовування комловчан. І спершу перві п'ять років Гергей Бенедек робив записи латинкою у малій тейки. В основному фіксувалася інформація за інформантів, їх біографія, відповіді на вопросник. От двотисячного року Гергей Бенедек зачав фіксувати бесіді своїх інформантів у грубі зошити кирилицю, кири, уже кирилицю. Помалися у ученого вимальовувалася картина, і у записах мож видіти, як з'явилася фонетична система комловшського язика. Затим учений зачав розробляти морфологічну часть граматики. Паралельно розроблялися і спершу глосарій, а пак уже мадярсько-русинський діалектний словник. Учений усе ся вертав ід первим записам і перевіряв, звіряв із старими записами, то мож видіти із нових заміток у зошитах. Меж зафіксованим матеріалом мож стрітити записи молитв, шелияких повідок, рецептів разних страв, спомини за війну, біографічні спомини за живот комловчан, народні місні русинські обичаї, опис релігіозних і народних свят.
При розробці фонетичної і морфологічної части своїх бадань Гергей Бенедек брав консультації у Василя Ябура, професора Пряшівського університета. Гергей Бенедек розумів, ущоби остановити асиміляцію русинів у Мадярщині, не доста пробудити у них національну свідомость, сокотити і поширювати русинську культуру, айбо треба і бдіти за розвой языка і ошколованя дітей. Зато майважним діла нього стала робота над систематизацією і розробкою граматичних норм русинського діалекта комловшки. От дві тисячі двадцять першого, перебачте, дві тисячі двадцять першого року Гергей Бенедек зачав публікувати свої статті і варіанти русинського языка у Мадярщині на у Мадярщині на боках словацьких часописів і зборників, а то пак пізніше буде видко, у часописі «Ruszin», «Русини і їх родний язик у мадярську, соціолінгвістичний аспект», а пак у два тисячі сьомому році у зборнику Пряшівського університета вийшла у світ стаття «Язикова культура і язикова норма в русинському язику». У два тисячі четвертому році Гергей Бенедек приймать участь у великому проєкті у виданню книги «Русинський язик» під редакцією професора Пола Роберта Магочія, де публікуються дві його роботи, у яких він представляє плоди своєї роботи по ізглядуванню комловшського діалекта русинського языка. О, перебачте, я вже щось уперед забіг вам. Йо, не біда. Окремо треба відмітити статті Бенедека, котрі ся появили у мадярських академічних видань. Коротко лише пару слов повім за одну статтю, котра появилася у два тисячі третьому році. Це «Язик і діалект відносно статусу русинських говорів у Мадярщині». У цій статті учений підводить результати своїх бадань при оприділенню генези комловшського говора і його міста серед славянських язиків і діалектів він виводить із праслов'я... виходить із праслов'янських норм. Гергей Бенедек приводить у примір рефлекси деяких православних гласних, праслов'янських гласних, согласних і звукових е, споєнь. Указує, уж між первоначальною і праслов'янською і сучасною е, русинською формами часто були переходні ступені історичного розвоя. Також схематично представляє ще й другі особливості говору села Комловшка. Діла комловчан він зробив, розробив критерії, котрі треба держатися при розробці їх писемного язика.
У конці статті ученый робить вывод: говор села Комловшка генетично восходить ід периферійному карпаторусинському діалектному ареалу, айбо позад многовікового особного розвоя у словацькому, а пізніше у мадярському языковому окруженні говор выробив специфічну автономну систему, котра одличає його від вшыткых родственных діалектів. Зато, дан, зато дану языкову формацію мож приймати і як мікроязык, котрый фунґує уже і у писемно-літературній формі. Гергей Бенедек практично у всіх, у вшыткых своїх статтях подкреслює то, уж має ціль предваровати виміряння, вимирання родного русинського языка села Комловшкы. После смерті, то ви вже тепер видите правильно, Гергея Бенедека знайшли ми два рукописа, котрі він дуже хотів видати, айбо не встиг. Перший, котрий у дві тисячі двадцять другому році, дякуючи професіоналізму професора Андраша Золтана, подарилося пририхтувати і видати, то книгу про русинський діалект Комловшки «Komlóska ruszin nyelvjárása». І ця книга є трудом живота, цілого живота Гергея Бенедека. Учений составив її по-мадярськи, у ній описуються фонетичні особливості комловшського діалекта і подається мадярсько-русинський словник на два тисячі п'ятсот слов. Русинські еквіваленти подаються латинкою, у конці ся дають аутентичні тексти, котрі Гергей Бенедек зафіксував перебігу многих років. Другий, котрий ви тепер видите, рукопис, котрий учений написав не як учений для ученого, а як учений діла простого комловшського народа, то книга «Наша Комловшка, Оми Комловшка». На даний момент книга майже готова до видання. Гергею Бенедеку було дуже важко доне-, дуже важно донести свої зглядування і концепцію до концепцію правописання комловшського русинського язика до народа, то єсть до самих комловчан. Надіємося, уж із цими виданнями ми зможемо осуществити його мрію. Свою роботу Гергей Бенедек внес великий внесок у захранення комловшського діалекта, котрий на даний момент стоїть на грані вимирання. За статистичними даними дві тисячі двадцять другого року у Комловшці обитує уже лим двісті п'ять душ. Вчені славісти свою роботу вже зробили, вшитко, що мож було, усокотили, зафіксували. Це зможе Комловшка і русинська сполочность Мадярщини усокотити свій язик, культуру і обичаї, то вопрос будучності. Дякую.